І знову у нас одна з кращих цін на ринку України по Харкову. Це найперша ціна, друзі, Ford Escape гібридний дві тисячі двадцять першого року випуску по актуальній ціні дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Е, в Україні один власник, з Америки авто пройшло без пошкоджень по кузову, були пошкодження по ходовій частині, спрацювала безпека, безпека відновлена. У нас лінзована оптика, по кузову жодних підкрасів, шикарний стан. сімнадцятий радіус колеса, гарна міжсезонна гума, дуже класно виглядає автомобіль, дуже економічний, два з половиною літра гібридний двигун, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Гарний кліренс у автомобіля, досить об'ємний багажний відсік, є у нас камера заднього огляду. Зараз покажу багажничок, ось такий багажний відсік. Багато місця тут. Є комплектація, є безключовий доступ, є утримання в смузі. Салончик текстильний, сірого кольору, в ідеальному стані по салону, тут жодних зауважень немає. По комплектації у нас також є електросклопакет повний, датчики світла дощу, адаптивний круїз-контроль, мультикермо, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає, штатна мультимедіа, клімат-контроль, е- шайба уже рестайлінг та електроручник. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. І саме головне, дуже і дуже класна ціна дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Авто по наявності, авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всі, хто зацікавлений, чекаємо на вас.